Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Любителям рибалки доповідаю звіт. Сьогодні Великдень. Ну, вільний від других обов'язків. Вискочив раненько на рибалочку карасьову. Ну, зараз запрет, в принципі, но одна удочка, один крючок махова, можна порибалити. Ну от, <clears throat> що треба сказати. 2 години я там побув, маса задоволення. Перший раз вискочив, то останній раз був в январі ще на плітку їздив на Дністровські озера. А сьогодні тут рядом є карасьовий ставочок невеличкий. От. Ну, ні, ставок великий, карась невеличкий там. Да. І я сьогодні виїхав, порибалив, значить, махова удочка. Був сьогодні чутливий поплавок у мене. Да. Маленький крючочок, грузило, леска 0,25. Приманка. Каші відварив пшеничної, наживка манка, да, здобрена чесночним запахом, ароматом. І в 7 годин я був там, в 9 закінчив. Да. За 2 години от 20, ну тут 19 карасиків піймав. Да. Є більші, менші. Ну, якраз такі от майже на ладошечку. То, що треба. Пожарить. Трошки вже вони підросли на цьому ставку, де були менші, зараз вже вони підросли. Ну, взагалі, по-любому, ставок там дикий, ніхто його карася не корме і рибу, от що вона там знайде, то вона і значить, употребляє. Так що, друзі, отака ситуація з рибалкою. Маса задоволення. От. Відпочив від всяких справ домашніх, порибалив. Ну що ж, тепер прийдеться чистити. <laughs> Да. Бо у нас ситуація такова. Хто получав задоволення, той з рибою і розбирається, той її чистить. Так що рибакам бажаю Ні луски, ні чешуї. От, використовуйте час літній, насолоджуйтесь поплавком, покльовками.